Переваги бізнесу з гелієвими кульками. Однією з найбільших переваг є мінімальні інвестиції. Для початку бізнесу з гелієвими кульками не потрібні вагомі вкладення. За рахунок цього, відповідно, є велика конкуренція, але, в принципі, якщо мати достатні знання про сам цей бізнес, як він працює, які матеріали використовувати і тому подібне, достатньо легко його почати та розвинути. Найбільшою перевагою цього бізнесу є клієнти. Це дуже класні, позитивні люди. В цьому бізнесі дійсно дуже легко спілкуватися з клієнтами, знаходити з ними спільну мову, адже люди, які несуть в собі прекрасне, які хочуть порадувати своїх близьких та рідних, не можуть бути якось негативно налаштовані. Тому в цьому бізнесі це дуже вагомий і класний плюс. І також це неймовірні емоції. Неймовірні емоції від того, як люди заходять, бачать цю красу, вони в захваті, вау, клас, як круто, які неймовірні кульки. Також, коли це доставки, сюрпризи, коли людина цього не очікувала. Бізнес побудований на емоціях, на класних, приємних емоціях. Звісно, як і в кожному бізнесі, в ньому є свої недоліки, свої мінуси, але про це пишіть, чи вам взагалі цікаво. Якщо цікаво, то обговоримо в наступних відео.